У самому серці континенту, де ще дихає прадавня магія, лежить Брокілон – ліс, що не підкорився ні мечу, ні вогню, ні часу. Це останній бастіон дикої природи, де панують не королі, а дерева, не армії, а дріади, горді, мовчазні воїтельки, які обрали життя не за людськими законами, а в злагоді з лісом. Вони не просто мешканки Брокілону, вони його серце, його дух, його гнів. Як їм вдається охороняти свій світ? Чому наймогутніші армії обходять Брокілон стороною, а чужинці зникають тут без сліду? Що змушує людей боятися навіть глянути вглиб цих дерев? Брокілон – це не лише ліс. Це опір, це вірність природі, це вибір зберегти себе у світі, який давно забув, що таке гармонія. І сьогодні ми вирушимо туди, де ще не панує людина, туди, де ще можна почути, як шепоче ліс. Ви на каналі GameWiz, і перш ніж ми поринемо в історію найменш дослідженого місця на континенті, хочемо подякувати нашим патронам. Саме завдяки вашій підтримці ми можемо регулярно створювати якісний контент про улюблені ігрові всесвіти. Долучайтеся і ви до списку наших меценатів на Патреоні або тут, на Ютубі. Половина зібраних коштів, як завжди, відправлятиметься на потреби ЗСУ. Уся звітність у спільноті. Шипучий, отруйний і пір'яний свист. Короткий стук древка, що втикається у дерево. Ані кроку далі, людино, говорить той свист і той стук. Геть, людино, негайно тікай з Брокілону. Ти здобула увесь світ, людино, тебе усюди багато, ти завжди приносиш із собою те, що звеш сучасністю, ерою змін, те, що ти звеш прогресом. Але ми не хочемо тут ані тебе, ані твого прогресу. Ми не бажаємо собі змін, які ти приносиш. Свист і стук. Геть із Брокілону! Брокілон, відомий серед людей як ліс смерті, можна сказати, єдина нелюдська держава у північних королівствах, яку нордлінгам так і не вдалося підкорити. Його правительки – дріади та Hamadryads, але серед дерев також знаходять притулок інші істоти, яких переслідують у зовнішньому світі. За свідченнями краснолюдів, Hamadryads, прародительки рас дріад, існують у світі від самого початку.
Дехто навіть припускає, що вони з'явилися ще за часів першого дерева, тож, можливо, й сам Брокілон такий же давній. Hamadryads найглибше пов'язані із самим серцем лісу. Вони утворюють психічний зв'язок із конкретним деревом, який триває все життя. Цей зв'язок дарує гамадріадам силу черпати магію з землі та повітря, тому серед дріад саме вони вважаються наймогутнішими. Деякі з них здатні на чаклунство, що не поступається людській магії. Такі hamadryads часто супроводжують вартових на межах Брокілону, боронячи кордони від загарбників закляттями на кшталт земляної пащі, що розверзає землю під ногами ворога. Hamadryads – бездоганні цілительки, вони також здатні впливати на ріст рослин, перетворюючи дерева та кущі на хатини, не завдаючи шкоди самому лісу. Найвправніші з них можуть навіть викликати дубостворіння, живих стражів із плоті дерев. Та попри всі свої сили, hamadryads мають фатальний зв'язок із деревом, якому віддали душу. Якщо воно гине, гамадріада божеволіє і незабаром помирає. Те саме може статись, якщо вона залишить територію, де росте її дерево. Дріади ж з'являються на світ або внаслідок контактів з іншими расами, або через перетворення під впливом води Брокілону. Тих, кого було перетворено, називають натуралізованими дріадами. Дріади, як правило, мають струнку й тендітну статуру. Розрізнити природжену дріаду від натуралізованої практично неможливо. Лише старші дівчата, що стали дріадами після 10 років, можуть видавати себе через відсутність характерного дріадського поту, який пахне, наче листя верби. Зовні дріади загалом подібні до людей, і їх легко сплутати, як і навпаки. Їхнє волосся зазвичай каштанове, руде або зеленувате. Природжені дріади рідко мають біляве чи сріблясте волосся або блакитні очі, однак ці риси можуть передаватися від людських або ельфійських батьків. Їхня шкіра має людські відтінки, хоча часто набуває кольорів лісу – оливкових, каштанових, червонуватих або зеленкуватих. Іноді дріади здаються повністю зеленими. Визначити точний колір важко, адже дріадські розвідниці й вартові часто розмальовують тіло камуфляжними візерунками й носять одяг, зшитий з природних матеріалів – листя, гілок, кори. А от мешканки глибинних поселень на кшталт Дуен-Канал, що в самому серці Брокілону, включно з королевою Ейтне, можуть одягатися менш практично та більш вишукано.
Владичиця Брокілону носила довгі, вільні, ясно-зелені шати. Як і більшість дріад, була вона невисокою і худорлявою, але завдяки гордовито піднятій голові, обличчю із серйозними різкими рисами й рішучими губами видавалася вищою і могутнішою. Її волосся й очі мали колір розтопленого срібла. Зв'язок дріад із магією глибокий, хоча дітей джерел серед представниць цієї раси майже немає. Вода Брокілону нерідко пробуджує магічні здібності у молодих дівчат, подібно до мутагенів, що перетворюють відьмаків. Крім звичних стихій – повітря, землі та води, дріади здатні черпати енергію безпосередньо з дерев. Проте жодна з них, особливо гамадріада, не зробить цього без нагальної потреби, наприклад, під час вторгнення ворога. Навіть тоді вони обирають найстаріше й найміцніше дерево, аби воно витримало відбір енергії без шкоди. Дріади славляться неймовірною майстерністю стрільби з лука. Вони здатні поцілити в людину з відстані понад 60 метрів так, що та й не помітить, звідки прилетіла смерть. Саме цю здатність вони використовують, щоб позначити кордон. Якщо стріла впала біля ніг або влучила в дерево поруч, далі йти не можна. Наступна стріла буде смертельною. Окрім луків, дріади захищають ліс за допомогою пасток. Побачити їх у хащах майже неможливо навіть найбільш пильному оку, тож без провідника з місцевих пройти Брокілон майже нереально. Дріади також можуть створювати дезорієнтуючий чарівний туман або заманювати чужинців до лігвищ монстрів. У ближньому бою вони застосовують дерев'яні списи, дротики та ножі. Крім бойових навичок, дріади мають глибокі знання зцілення. Коли Геральт зазнав тяжких поранень у бою з Вільгефорцем, у Брокілоні йому врятували життя. Завдяки клімату і дбайливому догляду гамадріад у лісі росте безліч рослин, яких не знайдеш у жодному іншому куточку півночі. Пурпуровий живокіст, коненгела, крушина, жимолость. Цих рослин з надзвичайними цілющими властивостями багато у повній гарячих джерел і печер котловині Коль-Серрай. Саме тут дріади-цілительки на чолі з Аглаїс лікують своїх сестер та нечисленних друзів Брокілону. Тут ростуть кедри, дуби, горіхи, червоне дерево, золота береза, тис і сосни. Кажуть, квіти в Брокілоні можуть розквітати до 7 разів на рік.
Серед дерев мешкають олені, дикі кабани, а також численні птахи – зеленяки, сороки, чижі, кропив'янки й зяблики, за якими дріади навіть передбачають дощ. А ще в лісі трапляються й небезпечні створіння – сколопендроморфи, дубостворіння, випери. Брокілон населяють численні розумні істоти, чимало з яких майже зникли за межами лісу. Окрім дріад і Hamadryads, тут можна зустріти лепреконів, сільванів, а також інших німф. Ці раси не належать до дріадської спільноти, однак дріади час від часу вступають із ними в контакт. Суспільство дріад організоване як своєрідна монархія, якою протягом століть керує королева Ейтне, що мешкає в Дуен-Канел. Вона управляє лісом через посланниць і довірених осіб, таких як Сінеад чи Мільва. Інші істоти, що живуть у Брокілоні, зазвичай ведуть усамітнене життя або збираються в невеликі громади. Як німфи лісу, дріади мають глибокий духовний зв'язок із природою. Дерева й рослини під особливою опікою. Замість знищення дерев, Hamadryads використовують магію, яка дозволяє формувати живі стовбури, кущі й гілля у будь-яку потрібну конструкцію. У глибині долини й починався, власне, Дуен-Канел. Смішні хатинки, що формою нагадували гігантські кулі омели, обліплювали стовбури та крони дерев на різній висоті, як низько, понад самою землею, так і високо, і навіть дуже високо під самими кронами. Геральт також помітив кілька більших наземних конструкцій, куренів зі сплетених, усе ще вкритих листям гілок. Бачив рух в отворах садиб, але самих дріад було майже не видно. Було їх значно менше, ніж тоді, коли був він тут минулого разу. «Геральте», – прошепотіла Цірі, – «ті хатинки ростуть, вони мають листя». «Вони з живого дерева», – кивнув відьмак. «Саме так і живуть дріади, так вони й будують свої будинки. Жодна дріада ніколи не скривдить дерево, рубаючи його чи пилячи. Вони кохають дерева. Утім, вміють зробити, аби гілля росло так, щоб створити хатинку. Через сувору заборону на вогонь у Брокілоні світло створюють іншим чином, стимулюючи світіння певних грибів і створюючи з них вінки-світильники.
Сплять дріади зазвичай разом на м'якому лісовому ґрунті, згорнувшись клубком, щоб зберігати тепло. Дріади – виключно жіноча раса, яка використовує самців інших гуманоїдних рас лише для розмноження, обираючи найсильніших, аби передати нащадкам витривалість і фізичні переваги. Попри деякі романтичні винятки, більшість дріад сприймає чоловіків лише як засіб продовження роду. Нехай тобі не мріється про почесті, музику, вино, віяла і рій закоханих у тебе дріад. Буде одна, може дві. І не буде кохання. Вони поставляться до справи дуже тверезо, а до тебе ще більше. Твоя особа має другорядне значення. Не очікуй вдячності. І за жодних обставин не намагайся нічого робити з власної ініціативи. Якщо зустрінеш її вранці, вклонися, але, диявол тебе візьми, без посмішок та підморгувань. Для дріади то справа смертельно серйозна. Якщо вона посміхнеться або підійде до тебе, можеш із нею порозмовляти. Найкраще про дерева. Якщо не знаєшся на деревах, то про погоду. Але якщо вона удасть, що тебе не бачить, то тримайся від неї подалі. І тримайся подалі від інших дріад, а ще стеж за своїми руками. Для дріади, яка не готова, цих справ не існує. Торкнешся її й отримаєш ножем, бо не зрозуміє твоїх бажань. Як ми вже згадували, дріада може з'явитися на світ шляхом мутації дитини іншої раси після вживання води Брокілону, яка змушує забути своє минуле. Хоча колись це траплялося вкрай рідко, війни з людьми змусили дріад стати менш поблажливими. Якщо до лісу забреде дівчинка, селянська дитина чи навіть донька знатних батьків, її чекає перетворення. Доходило навіть до того, що дріади викрадали дівчат за меж Брокілону. Щоправда, чим старша дівчина, тим більше вона пам'ятає своє минуле, і тим важче їй упоратися з навчанням і досягти рівня чистокровних дріад. З одного боку, таке насильницьке перетворення виглядає жорстоким, з іншого, для багатьох селянських дочок доля дріади далеко не найгірша. За словами Ейтне, срібноокої правительки Брокілону, люди деколи намагаються скористатися бажанням дріад поповнити свої ряди місцевими дітьми.
Підкидають мені хворих дівчаток. Дифтерит, скарлатина, круп, навіть віспа. Думають, що в нас немає імунітету, що епідемія нас знищить або, принаймні, прорідить. Розчаруй їх, Геральте. У нас є дещо більше за імунітет. Брокілон дбає про своїх дітей. Також у відповідь на критику відьмака щодо перетворення людських дівчаток на дріад, Ейтне справедливо зазначає: навіть до Брокілону долинають вістки зі світу. Вістки про одного відьмака, який за надані послуги вимагає інколи давати дивні клятви. Даси мені те, чого не сподіваєшся застати вдома. Даси мені те, що вже маєш і про що не відаєш. Знайомо звучить? Усе ж з певного часу ви намагаєтеся таким чином керувати призначенням, шукаєте хлопців, яким судилося стати вашими наступниками, хочете захиститися від вимирання і забуття перед небуттям. Тож чого ти мені дивуєшся? Я піклуюся про долю дріад. Хіба це несправедливо? За кожну вбиту людьми дріаду одну людську дівчинку. Звісно, в жодному з цих випадків мова не йде про справедливість. Мабуть, це одна з тих рис, що робить всесвіт відьмака схожим на реальний. Не існує ніякої справедливості, однакової для всіх. Кожен бореться за власне уявлення про неї. Значення має лише те, на чому ґрунтується це уявлення – на любові та бажанні зберегти своє чи на агресії та невігластві. Мудрість, суворість і непохитна ненависть до людей зробили Ейтне фігурою, яка викликала страх і повагу не лише серед чужинців, а й серед старших народів. Сотні років вона відстоювала право дріад на ліс, який людські королівства намагалися привласнити задля деревини, цілющих рослин чи примарних скарбів. Через це вона нажила чимало ворогів. Король Віраксас із Керака люто ненавидів її, а з королем Ервілом з Вердена їх пов'язувала взаємна відраза. Важко звинувачувати Ейтне та інших дріад за їхню лють, адже саме люди прийшли непроханими у цей світ та почали витісняти його корінних мешканців з їхніх одвічних земель, рубати дерева, рити землю та полювати за скальпами дріад як за кривавими трофеями, доказами своєї пихи та бездумної ненависті до всього незвіданого.
До речі, у нас є відео про древні раси, які панували на континенті ще задовго до приходу ельфів та людей. До прибуття людей дріадам доводилось час від часу контактувати з іншими расами. Вони загалом ігнорували гномів, вважаючи їх негідними уваги доти, доки ті займалися своїми справами й не шкодили природі. Їхнє ставлення до краснолюдів було значно більш ворожим і взаємно. Дріади та інші німфи відчували відразу й ненависть до промислової раси, що отруює довкілля, а краснолюди, у свою чергу, вважали дріад дикими й варварськими істотами. Після прибуття ельфів Ейнсейтхе дріади частково перейняли їхні звичаї, мову і навіть змішувалися з ними. Принаймні одне ельфійське поселення – Краг-Ан – було збудоване в глибинах лісу, але згодом його покинули. Місто залишилося в руїнах, бо мешканки Брокілону не терплять втручання в природний лад. Та справжня загроза для лісу прийшла пізніше. Одразу після першої хвилі переселення людей на континент ті почали вбачати в дріадах та інших німфах чудовиськ і демонів, яких слід вигнати або знищити, щоб отримати нові землі. Лугові леймоніади та гірські ореади були майже винищені, а з кожним зрубаним деревом зменшувалась і кількість гамадріад. Інші ліси дріад здалися, зрештою пішли на компроміси з людьми, тими, хто потенційно міг стати батьками їхніх дітей. Але Брокілон не скорився ніколи. Великий, кривавий конфлікт спалахнув в XI столітті. Ліс втратив, зокрема, випалки, восьму милю та совині узгір'я. Дріади ніколи не визнавали людських кордонів і продовжували завдавати ударів аж до Соддену. Брокілон і сусідні королівства нордлінгів залишалися ворогами, хоч дехто з людських володарів, наприклад, Вензлав із Бруге, намагався укласти мир. Утім, королева дріад Ейтне незмінно відкидала умови, що вимагали, скажімо, віддати половину лісу. Під час північних війн Брокілон підтримував партизанів Скоятаелів, даючи їм притулок, можливість зцілення й провідників. У другій половині XIII століття Брокілон межував із Верденом, Кераком, Бруге та Темерією. Основні природні межі – Тукайське узгір'я на півночі, Дол Адалате на північному заході, річка Стрічка на сході та озеро Розкіш на заході. Ще століття тому ліс простягався далі, охоплюючи згадані раніше місцевості, що згодом були втрачені.
Дріади Брокілону не визнавали меж 13 століття. Вони й далі захищали свій світ, атакуючи будь-яких людей, які були достатньо нахабними, щоб вступити у їхні володіння. На початку Другої північної війни королева Ейтне разом із Мільвою запровадили нову, активнішу тактику проти ворогів Брокілону, зокрема з Вердену та Кераку. Мільва, вдаючи з себе провідницю, виманювала мисливців за скальпами просто в засідки дріадських лучниць. Було організовано щонайменше 4 такі експедиції, остання з яких завершилася загибеллю близько сотні людей. Дріади Брокілону ніколи не капітулювали. Вони присягнули: ліс паде лише тоді, коли впаде остання з них, загинувши в бою на його захисті. Геть із Брокілону, людино! Неважливо, що тобі 15 і ти лізеш крізь ліс, не тямлячись від переляку, не в змозі знайти дорогу додому. Неважливо, що тобі 70 і ти маєш піти по хмиз, бо через непридатність тебе виженуть з халупи, не дадуть жерти. Неважливо, що тобі 6 і тебе звабили квіти, які голубіють на залитій сонцем галявині. Геть із Брокілону! Свист і стук. Ці слова звучать, наче холодний вирок. Для дріад не існує винятків. Чужинець – це загроза. Навіть якщо він заблукав, навіть якщо не несе зла. Чи не занадто це жорстоко? На перший погляд – так. Убивати за випадковий крок у хащу видається варварством. Здавалося б, хіба ліс не для всіх? Хіба природа не повинна належати кожному, хто живе під небом цього світу? Та Брокілон не просто ліс. Це живе серце, останній острівець незайманої природи, яка ще не скорилася сокирі та вогню. І дріади не лише воїтельки, а й хранительки. Вони – голос тих дерев, які ніколи не заговорять, оберіг тих джерел, які інакше давно перетворилися б на калюжі багна. Людина не здатна зупинитися, їй завжди мало землі, мало деревини, мало простору. Один заблукалий завтра стане стежкою, а післязавтра – дорогою для війська чи торговців, що несуть сокиру й вогонь. Тому дріади не знають жалю. Вони не можуть дозволити собі співчувати, бо співчуття – це перший крок до зради свого обов'язку. Їхня жорстокість – це не примха, а форма милосердя до світу, що інакше загине. Бо коли зникне Брокілон, зникнуть і вони.
А разом з ними тиша, велич і давня пам'ять про гармонію, яку людство вже давно втратило. То чи перебільшують дріади? Можливо, для людини так. Але для природи, яку вони захищають, їхній безжальний присуд – єдина надія на виживання. Тут Брокілон. Ти прийшов іззовні, зі світу, який мене не обходить. Чому я мала б витрачати час на вислуховування посланців? Чим можуть бути цікавими для мене якісь пропозиції, якісь ультиматуми, придумані кимось, хто думає і відчуває інакше, аніж я? Геральт завжди намагався знайти рівновагу, зберігати свій знаменитий нейтралітет. Він бачив безглуздість війни, де кров ллється лише тому, що обидві сторони не здатні почути одна одну. Тому, звертаючись до Ейтне, він пропонував просте: «Спробуйте домовитися. Це врятує і вас, і тих, хто щодня гине на межі Брокілону». Звучить логічно, майже по-людськи. Але чи можливо це у світі, де довіра вже давно зотліла, як перегоріле вугілля? Люди прагнуть простору та ресурсів. Вони не бачать у лісі живої істоти, лише поле для зиску. Дріади ж бачать у кожному стовбурі рідню, у кожній гілці історію свого роду. Як домовитись, коли саме існування одного означає загибель іншого? Та все ж у словах Геральта є зерно правди. Навіть найсуворіша війна рано чи пізно закінчується. І, можливо, якби люди побачили в дріадах не лісових демонів, а рівних собі, хранительок, союзниць, партнерів, то з'явився б шанс. Не гарантія, але шанс. Та для цього, мабуть, людям знадобилися сотні років еволюції та переосмислення світу та своєї ролі в ньому. Ейтне не плекала ілюзій. Для неї людина лишалася ворогом за визначенням, тим, кого не можна впустити навіть на крок. Можливо, у цьому була мудрість, бо надто часто людина доводила свою ненаситність. І в цьому важко не погодитись з королевою дріад, як і в її прагненні захистити свій дім від загарбників. Є речі, які не закінчуються ніколи. Ти говориш мені про виживання? Я за виживання б'юся. Бо Брокілон стоїть завдяки моїй битві, а дерева живуть довше за людей. Треба тільки берегти їх від ваших сокир. Ти говориш мені про королів і князів. Хто вони такі?
Ті, яких я знаю, це білі скелети, що лежать у некрополях Краг-Ану, там, у глибині лісу, у мармурових мавзолеях, на стосах жовтого металу й блискучих камінців. А Брокілон існує. Дерева шумлять над руїнами палаців, коріння розриває мармур. З вами був канал GameWiz. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, та лишайтеся з нами. Тут ви знайдете ще багато історій зі всесвіту Відьмака. Підтримайте це відео вподобайкою та коментарем, адже ми досліджуємо сторінки історії континенту, щоб поділитися з вами новими історіями. До зустрічі у наступному відео!